Зі слів фахівців Коломийського відділу обслуговування громадян, підвищення пенсій заплановане майже на вісім відсотків.
Індексації у нас е, з першого березня платяться вже підвищені. Якщо е, розмір пенсії після проведеної індексації не збільшився, то встановлюється щомісячна доплата в розмірі сто гривень. М, Проіндексовано, звертаю увагу, е, розмір заробітної плати на коефіцієнт один нуль сім дев'яносто шість, тобто не розмір пенсійної виплати помножити на вісім відсотків, а індексується розмір заробітної плати, з якої в Україні, з якої оплачені страхові внески, і які враховуються при е, обчисленні пенсій е, нашим пенсіонерам.
Є кілька чинників, які впливатимуть на збільшення виплат, каже Галина Григорчук.
Є визначений коефіцієнт стажу і коефіцієнт його заробітної плати його. Тому, звичайно, розміри індексації є різними у кожного із е, наших одержувачів пенсій. Ну, ось законом, постановою передбачено індексацію не менше ста гривень. Якщо вона складає до ста гривень, то встановлено в розмірі не менше ста гривень, а також не більше як тисячу п'ятсот гривень.
Підвищення пенсій торкнулося і для людей віком від сімдесяти років. Тепер мінімальна виплата не може тут бути меншою, як три тисячі двісті гривень. Тож практично всі категорії отримувачів пенсій отримають у березні значно більші виплати. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».